У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. І зараз він відповість на запитання, якщо і коли, або коли і якщо ВО «Свобода» прийде до влади, що вони робитимуть із 18 мільйонами громадян України, які, за їхньою класифікацією, як твердить Вадим Колісніченко, є п'ятою колоною, ворогами держави, ворогами нації і так далі.
Ну, пан Колісніченко, як завжди, все перекручує, бо такої тези ви ніколи не могли почути ні з моїх уст, ні з уст будь-якого речника Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Люстрація, про яку ми говоримо, тобто очищення влади, воно не стосуватиметься етнічного признаку, воно буде стосуватися старої влади. Крім того, ви ж знаєте нашу позицію. Люстрація за принципом 3К. Усунути від влади, навіть не в тюрму посадити, а не давати допуску до державних посад колишніх комуністів, кагебістів і кучмістів. Зараз ще можна додати новітніх...
А як бути з корупціонерами, їх залишити?
Пане Андрію, ви читаєте мою думку, може будемо скоро разом в одній партії. Плюс четвертий принцип – це зараз додати ще третє, четверте К, тобто новітніх корупціонерів, які спаскудили українську ідею. Що стосується прав людини, про які також ви зараз згадували, абсолютно з вами погоджуюся. І про 18 мільйонів росіян, які є національною меншиною, теж погоджуюся, що права людини повинні, скажімо, 80% поширюватися і на титульну націю, і на національну меншину. Але я вам хочу нагадати, що існують ще українці, про яких чомусь ви тут не згадуєте. І українці становлять більшість тієї держави. І права людини так само поширюються на нас, на українців. І сьогодні в Україні, на превеликий жаль, поширений єдиний вид ксенофобії – це українофобія. І ви є її дуже яскравим представником. Чого ви взагалі на свободу накинулися? Ви б так на Росію накинулися, як ви на свободу накинулися при тій ситуації.
А може краще ні на кого не накидатися?
Може, і краще так.
Я дякую Олегу Тягнибоку, голові. Відповідь на це після.